В боротьбі з вогнем кожна хвилина має значення, тому швидкий доступ до необхідних ресурсів є вкрай важливим для рятувальників. Одним з найважливіших елементів боротьби з вогнем є пожежні гідранти, що забезпечують воду для ліквідації пожеж. У надзвичайних ситуаціях доступ до пожежного гідранта може стати тим фактором, який врятує життя. Але коли доступ до них обмежений, рятувальники втрачають дорогоцінний час, а це може коштувати не лише майна, але й життя людей. У містах та населених пунктах, де вулиці переповнені припаркованими автомобілями, пожежні гідранти часто стають недоступними для рятувальних служб. А оскільки під'їзд до них виявляється заблокованим, це може стати фатальним у надзвичайній ситуації.
На території Івано-Франківська безпосередньо на вуличній водомережі знаходиться біля 1000 пожежних гідрантів, які є невід'ємною частиною виконання оперативного завдання пожежно-рятувальними підрозділами, тому що фактично всі ліквідації пожеж здійснюються за рахунок встановлення пожежних автомобілів на пожежні гідранти. Попри це, є великою проблемою і таким фактором, який негативно впливає на виконання оперативного завдання, це запаркування, розташування люків автомобілями, транспортними засобами в прибудинкових територіях та в місцях розташування різного характеру парковок. Ускладнює оперативне завдання — це встановлення різного характеру обмежуючих пристроїв, болардів, шлагбаумів та воріт, які обмежують доступ у прибудинкові території. На жаль, так склалося, що не завжди є можливість їх відчинити мешканцями будинку, особливо в нічний час, коли люди відпочивають, це є великою проблемою. Також варто зазначити, що хорошим, скажімо так, хорошою тенденцією розвитку це є перехід з підземних гідрантів на наземні. Це, в свою чергу, покращить оперативне завдання, тобто їх буде візуально швидше видно, зрозуміло, що на них не можна буде запаркувати ніякий транспортний засіб, і це дозволить оперативніше виконати завдання, як у зимовий період, тому що варто враховувати, що накопичення снігу або льоду на таких люках забирає теж оперативний час. Нам потрібен час, щоб їх розморозити, вскрити і тому подібне. Тому наземний гідрант – це дуже важливий, скажімо так, фактор безпеки інфраструктури сучасних міст.
Рятувальники наголошують, щоб уникнути таких ситуацій, необхідно забезпечити вільний доступ до всіх пожежних гідрантів, не залишаючи їх заблокованими автомобілями. Це відповідальність кожного – від мешканців до органів місцевого самоврядування. Потрібно відповідально ставитись до безпеки, щоб в критичний момент рятувальники мали доступ до всіх необхідних ресурсів.